На погоду на вихідних в Україні впливатиме антициклон Wim, тому утримується погода без опадів, з прохолодними ночами, невисокою температурою вдень та слабким вітром. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, 16 жовтня дощі в цей день не очікуються, по всій країні переважатиме суха погода. В більшій частині України буде сонячна погода, але все ще місцями хмарна з проясненнями. Також очікуються тумани вдень та ввечері. Що стосується температури повітря в цей день, то вона буде досить холодною. В основному в північних, східних та центральних областях буде доволі прохолодно. Там в денний час доби температура буде прогріватися лише до плюс 14 градусів тепла, а вночі взагалі буде опускатися до плюс 2 градусів. Але все ж на заході та півдні збережеться тепла погода, там стовпчики термометрів будуть підніматися до плюс 18 градусів тепла, а вночі не опускатимуться нижче плюс 7 градусів. Вітер в цей день буде переважно західного напрямку 3,8 метрів в секунду. Так, у неділю в західних областях температура коливатиметься від плюс 12 до плюс 18, а вночі буде від плюс 7 до плюс 11 градусів тепла. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від плюс 6 до плюс 13, вночі буде прохолодніше, від плюс 3 до плюс 7 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 8 до плюс 14, а вночі від плюс 2 до плюс 9 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від плюс 8 до плюс 14, а вночі від плюс 5 до плюс 7 градусів тепла. У неділю на півдні температура буде від плюс 12 до плюс 17 вдень і від плюс 7 до плюс 10 градусів тепла вночі. У Києві 16 жовтня ранок буде безхмарним, та майже весь день небо буде залишатися ясним, тільки ввечері з'являться перші хмари. Без опадів. Температура повітря буде від плюс 3 до плюс 12 градусів тепла. У Львові небо ясне вранці, затягнеться хмарами у середині дня, та погода буде похмурою до самого вечора. Без опадів. Температура повітря становитиме від плюс 7 до плюс 18 градусів тепла. У Харкові у неділю вранці погода буде ясною. Вдень з'являться хмари, але ввечері від них не залишиться й сліду. Без опадів. Температура повітря очікується від плюс 2 до плюс 11 градусів тепла. У Дніпрі ранок буде безхмарним, та майже весь день небо залишатиметься ясним, тільки ввечері з'являться перші хмари, без опадів. Температура в цей день буде від плюс 4 до плюс 13 градусів. В Одесі 16 жовтня від хмар, що з'являться до світанку, вже вранці не залишиться й згадки. До самого вечора буде триматися ясна погода, без опадів. Температура повітря буде від плюс 6 до плюс 14 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!